Доброго вечора. Я зібрався на стрижку. Іду в свій любимий барбершоп. Зараз я вас з хлопцями познайомлю. Самий, самий кращий барбершоп. Називається Барбер Простір. Зараз будемо з хлопцями знайомитися. Привіт. Тепер ти спать хочеш?
Тепер я вирубаюсь.
Вийшов від пацанів красивий такий. Але, знаєте, не зміг знімати. Там люди були, і я розумію, що мої ще комплекси, хтось щось подумає, а як я можу знімати, тому є над чим працювати. Так що, бачите, тільки почав знімати, а вже скільки всього повискакувало. Дивіться, як гарно, ніби два сонечка. Давайте зараз з вами вийдемо на балкон, подивимося, як там. Боже, ви подивіться на цю дорожку. Зараз потихеньку буду приближати. Краса. Боже, яке повітря. Тиша, машин ще мало. Ранок. Світ прокидається. І ми з ним також. Доброго всім ранку. Субота. Я маю робити медитацію, робити зарядку. Low battery. Втомився. Думав, що я буду активно починати сьогодні ранок, але розумію, що потрібно дати собі час. Дивлюся фільм "Сонік". Кошмар. Скучно. Хочу їсти. Зараз піду або десь поїм, або десь щось замовлю, бо готувати не хочеться. Сьогодні день максимальний lazy. Хочеться просто нічого не робити. Взагалі. Просто на чилі будь. Ерохін, ми дома будемо прибирати? Не сьогодні, да? Гулять будемо йти?
Сонік дозавантажився. Мордаха. Я не зміг нічого не робити, і тому думаю, мінімум, що я можу зробити, або максимум для себе сьогодні, це віджимання. Зараз 50 разів відіжмемося, візьмемо, відчуємо силу і підемо гуляти з оцією псинкою, Айрохою. Вітання передаси, поки місто. Фух. Ну, молодці. Ух, яка живость. Життя тече. Мій лук на сьогодні. Спортивні штани. Чорні, бежева кофта і зелена жилетка. Все, я одівся, напахтівся новими парфумами. Нагадаю, вчорашня розпаковка, репліка Legend New York. Це в нас репліка на аромат Creed Aventus. Так що пахнемо смачно, можемо брати оцю маленьку псинку і йти гулять, і треба десь поснідати. А я вам не показав, який у мене вид на переході. Це взагалі космос. Подивіться, яка краса. А на цю мордочку бачив? Айрохін. Гулять? Пішли. Love me, love me, what do you need me? Так, у мене, звичайно, з англійським, а співами ще гірше. Я взяв окуляри, такий модний, красивий. Не знаю, куди піти. Думаю, можливо, в парку відкрили новий заклад. Але до парка кілометра, мабуть, 3-4 йти пішком. Ох, не знаю, думаю. Приїхали в парк. Зараз підемо в нову кафешку, подивимося, чи вона працює і чи там сніданки. Боже, погода краса. Погода краса. Весну принесла. Ми з Айроном вже такі швидкі, вже приїхали в долину Троянд. Зараз підемо на турнічки. Хочу зробити максимум. Тим більше я сьогодні не розминався. Цікаво, скільки витягнув. Завжди мій максимум був 15.
Боже, тут як завжди вітер. Дивіться, що понаривали. Буду строїти апарт-готель. Гробік на колесах. Чи просто гробік. Так, ну зараз будемо розривати турніки. Хочу 18 раз, а можливо, якщо витягнути 20, взагалі чудово буде. Айрохін, ти готовий на турніки? Пробуємо сьогодні до розминки 5, а потім пробуємо витягнути максимум 20 віджимань. Покажись в кадрі, який ти красунчик. 20 не витягнув. 15 витягнула хорошо. І 18 стрибками. Фух, таке нарили. Я б сказав би голуба лагуна, але тут просто кошмар. Подивіться, вода цвіте. Просто кошмар. Отак у нас будують в Черкасах. Айроху тільки що мало, щоб завали песом патроном. Я вважаю, що це булінг. Айрохін. Іди сюди, малий. Айрох. Айрон, ко мне. Айрон. Що ти мене слухаєшся? Оце дивіться, це значить, якщо собака вас не слухає, значить ви самі себе не слухаєте. Айрон, іди сюди. Що таке? Ну що таке? Ти хороша собака. Пошли до машини. Пошли додому. Додому поїхали. Мене моя знайома масажистка сьогодні запросила на дуже чудовий масаж. Будемо пробувати щось нове. Будемо спалювати старі <laughs> програми. Так що скоро буде цікавий контент. Я спробую підзняти, думаю, у мене блоків не буде, так як це моя знайома. І подивимося її нове робоче місце. Саша дуже крутий молодець, дуже крута масажистка. З такою цікавою історією. Рік змін не тільки був у мене, а ще й в неї. Так що буде цікавий контент. Чекайте. Дивіться, що тут у Саші яка красота. Ось у Саша наша. А що ти ховаєшся? Супермасажистка.
Спасибо.
Ну це ж правда. Есть?
Угу.
Горить?
Ну да.
Красиво?
Красиво дуже.
Ну да. Так это еще выходной. Ну, я тебе так скажу. Горит неплохо, но и не прям как бывает. Ну, у каждого по-разному. Ну, что он у тебя такой ровненький, все нормально.
Боже, ви не повірите, вийшов після масажа, після Сашиного. Розтікся. Щочки, дивіться, які. Щас зніму окуляр, щоб було видно. В тонусі. Знаєте, вогняний масаж крута штука. Але знову якось нерівномірно горіло. Десь у мене дисбаланс енергій. Я зливаю їх в думках, тому що я постійно вкачаю чоловічу енергію, спорт, контрастний душ, задачі, що я маю тримати рівень чоловічої енергії в тонусі. Але правду сказали знайомі, що в диряве відро, скільки не лий енергії, вона все одно буде зливатися. Так що потрібно над цим замислитися і зробити якісь висновки. Але масаж чудовий. Потрібно до Саші буде ще прийти. Айроха, розкажи, що тільки що знову був булінг. Знову називали псом патроном. А він Айрон. Айрон. Ну, буває таке. Зараз буде 18+ сцена. Боже, який красивий. Скоро буде захід сонця. Сінка. Щось уже вгледів. Собака хвостик.
Ну, бачу. Головне, щоб вона не психанула.
Знайомство. А вона девочка, да?
Так.
Ну, девочка може дати люлей.
Але вона просто сама по собі істерична, конечно.
Та ну, девочки всегда дають йому люлей. Це вже не перший раз. Ероха, пошли. Боже, весна. Огородили тюльпанчики будуть скоро, красота буде. Покажу через тиждень тюльпани. Боже, який ти красивий. Інстаграм мордочка.
Ой, иногда люблю з Айроном гулять. Ну, <laughs> иногда. Иногда взагалі не хочеться. А іноді, коли це така погода, пташечки, сонечко, сонечко, то взагалі чудово. Зараз все-таки, думаю, піду в кіно. Хочеться взяти попкорна, сістися самому в люксове місце і покайфувати, покиснуть. Тим більше там наче такий нормальний фільм. Якось, як лікарство називається? Новокаїн, здається. Ти молодець, ми погуляли. Бубочка, я йду в кіно, ти остаєшся за хазяїна. Все, домовились? Ждать будеш мене? Все, пока, пока. А ну хвостиком. Молодець, молодець. Помахай хвостиком. Молодець. Все, обняв. Йдемо в мультиплекс. Купили білети. Перший раз підемо в кіно самі. Але спочатку попкорном затаритися. Кайфанем. Я вам зараз пораджу лимонад. Груша, це просто оторва. І візьмемо сирний попкорн. Блін, руки зайняті. Буду зупиняти зйомку. Папа в зданні. Затарився попкорном. Будемо дивитися кіно «Новокаїн». Назва не дуже, але трейлер шикарний був. Так що потім залишу фідбек свій. Все. Будемо кайфувати. Початок фільму. Гарного перегляду. Paramount. Крутий фільм. Сейчас по-любому язика собі откусить. Доброго ранку, світ. Доброго ранку, життя. Починаємо ранок з ранкових традицій. Попить тепленької водички. Вчора я собі дав день майже нічого не робити, я відпочивав.
Мінімум спорту, взагалі мінімум. Я взагалі хотів нічого не робити. Але 50 разів віджався і на турніки пішов, зробив, хотів 20, але витягнув 18. А так то в кіно був, потім зайшов в Делікат. Ще розпродажа була мінус 30, оказується, після 7 вечора. Набрав смаколиків, шуби взяв доволі смачної, тушеної капусти не куштував. І взяв, здається, не пам'ятаю, чи котлети, чи відбивні з капусти. До речі, м'ясо не їм. Так що доволі смачно було. А сьогодні потрібно клітинки перевести на українську мову, поприбирати, бо Айрон сипеться кошмар. Скупитися, щось приготувати на тиждень, поїсти хоча б на пару днів. Так що сьогодні, але буду робити все спокійно, що вспію, то вспію. І ще було б чудово на розетку заїхати, я вчора забув заїхати, забрати своє замовлення, там пару спортивних костюмів хотів поміряти, бафи нові. І я забув, і вчора замовлення було останній день. Я його вже продовжував. Якщо зараз вийде заново передзамовить зранку, то буде чудово. А ні, то відчуваю себе не дуже добре, бо замовив замовлення, відмовився від нього. Так що, ну, не відмовився, не приїхав вчасно. Не робіть так. Ну що, поїхали далі займатися ранковими традиціями. Медитація, зарядка. І треба поснідати. Не знаю, може вдома в мене там трошки сирників з Балованої Галі є. Але брав Балованій Галі біля Сіті Парка. Чи, здається, там брав. То не дуже мені подобається. Вони такі кашеподібні, знаєте, сир перебитий дуже. Ну, напевно, вдома поснідаю. Кава, сирнички или чай. Гарна ідея. Сьогодні хоч не хочеться нікуди йти. Дома хочеться. Так що гарного вам всім дня. Недільного. Приїхав на розетку, робив замовлення ще тиждень тому і забув забрати. Але чим крута розетка, пішли на поступки і зробили нове замовлення. Це респект. Любитель розетки. Я як любитель розетки. Три спортивних костюми. Бежевий, лавандовий і сірий. Зараз затестимо. Розетка, респект. Зацінюй спортивний костюм лавандовий. Він непоганий, штани взагалі перший раз, коли довжина крута, але довжина рукава кофти. Блін, але такий прикольний він літній. Тоненький.
Іду зараз на нову почту. Надо купити пару ящичків. Нас скоро, ну як нас, мене скоро дещо чекає. Потрібно вже підготувати речі. Нова пошта. Затарився. Два ящика взяв. Будемо пакувати. Разом з вами. Сонечко вийшло. Я собі, до речі, зараз подобаюся. Дуже гарно виглядаю. Гарно підстригли. До речі, бачився з Леною, вона хворіє. Заїхав, завіз ліки, привітав. Побажав, щоб найскоріше одужувала. Так що якось так.